Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Доєднуйтеся також до онлайн-трансляцій на наших інформаційних платформах. Ну а далі більше будемо говорити про ситуацію на лінії фронту. До нашого етеру доєднується ветеран російсько-української війни та військовий експерт Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Зараз маємо інформацію від генерала Тарнавського, який відповідає за оборону на південному сході від Авдіївки до Запоріжжя, про те, що окупанти наступають по всій лінії фронту. Чи фактично ми зараз можемо говорити про те, що вони проводять контрнаступальні дії, до яких готувалися певний період часу?
Ну, це саме так можна характеризувати, тому що е, вони накопичували сили, підтягували резерви, <clears throat> очікували, е, відбивали нашу наступальну дію на півдні. І, а там готувалося, там велике, велике групування зосереджене, на Авдіївці там сорок тисяч це армія, тобто серйозні сили. Ну і зараз вони, <clears throat> як і планували, взимку почали свої наступальні, ну точніше вже це контрнаступальні дії, ну, по всій лінії фронту, хоча ми розуміємо, що це, ну, не повністю по всій лінії фронту, це все ж таки Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок, ну і може біля Вугледару вони поки що не дуже активно, але швидше за все вони теж там розпочнуть свої бойові дії. Ну, <clears throat> атакують вони потужно, артилерійських снарядів їм вистачає, дуже активно використовуються дрони. Люди, які там знаходяться, кажуть, що їх, ну, просто неймовірна кількість, вони атакують, в тому числі вночі, там поставлені тепловізори на ці дроники, і вони можуть, ну, бачать, це еф пі ві-дрони, <clears throat> вони бачать і вночі по тепловим випромінюванням, і там скажеться, що навіть якщо там, ну, не тільки буржуйку, просто газову горілку розпалити, щоб там щось підігріти, вже може прилетіти, бо вони це бачать, тому ситуація там вкрай важка. Це мається на увазі Бахмут, ну, не, не хоче де саме, от по, по всій лінії фронту такі, ну, ті, хто там знаходиться, хто це чує, це, вони це чудово знають.
Погодні умови сприяють росіянам у наступальних діях?
Ну, навряд чи вони спри-, погані погодні умови взагалі не сприймають, не сприймають, не сприяють будь-якій армії вести бойові дії, бо м'який ґрунт, грязюка, важка техніка важко може рухатись, ну не важко, не, не може рухатись взагалі, вона зав'язана. І піхота теж, їй не дуже зручно наступати, тому що, не тому що там некомфортно, а ну, по грязюці ти не можеш швидко рухатись, в тебе, особливо там на Донеччині, наліпає грязюка там по кілограму на берці, і ти просто стаєш не таким рухливим, і, і ти, ти, в тебе легше <clears throat> влучити. Тому, ну, не сприяють погодні умови. Якщо б були б холоди, трошечки морозно, щоб не було цієї грязюки, не біля нуля, хоча б там три-п'ять до десяти градусів морозу, було, було б простіше вести бойові дії. Ну, і або, звісно, коли так, так само в плюс, п'ять-десять в плюс, було б теж градусів мається на увазі, було б теж більш-менш нормально. Коли біля нуля, то, то грязюк, то дощ, то сніг, потім він тає, ну, важко вести бойові дії.
Новину про те, що український прапор замайорів над одним із териконів поблизу в межах Горлівки.
Горлівки, так.
Так. Наскільки це важливо для наступальних дій Збройних сил України, чи це символічне захоплення терикону?
Так, є таке. Ну, терикон – це в будь-якому випадку панівна висота. І якщо там є наші прапори, це ну, психологічний тиск, в тому числі на ворога, але це ж робиться не раді того, щоб психологічно тиснути. Це, це панівна висота, це зручно. По-перше, можна далі е, спрямовувати безпілотників, ну, пряма відомість далі, ну, коригувати огонь артилерії, ну, багато чого можна робити. Всі, всі вже трошечки військові стали, навіть цивільні, що ми розуміємо, що панівна висота – це перевага. Тому, якщо вдалося дійсно <clears throat> не тільки поставити прапор, а вже там більш-менш закріпитися, то це, це перевага. Ну, на певній, на невеличкій ділянці фронту, але це перевага.
Російські військові в своїх пабліках на це реагували таким чином, що Збройні сили України хочуть відволікти увагу армії Російської Федерації від Авдіївського напрямку. Чи в цьому є військова логіка?
Ну, так воно, ну, це і активна оборона. Тобто, коли ворог, наприклад, атакує біля Авдіївки, ну, можна по, по, по мапі подивитися, це недалека відстань від Авдіївки. Ну, це Авдіївка, це передмістя вже Горлівки, Донецька. То в іншому місті, неподалік від того, де ворог намагається наступати, робити контрнаступальні дії, це, звісно, примусить того певним чином перегруповуватись, ну, певним чином реагувати. І вони, да, це, це ну, точно, що не посилить їхні можливості біля Авдіївки, а навпаки послабить.
Насправді ми бачимо, і ви згадували про те, що дрони фактично літають постійно, у росіян їх багато, Україна також зараз намагається і виробляє свої дрони, і також волонтери їх збирають і так далі. І от вчора була думка активіста Сергія Стерненко про те, що далеко не у всіх, але в окремих бригадах командування не розуміють важливості застосування дронів. І, власне, нічого не зміниться, допоки неофіційні підрозділи еф пі ві не матимуть штату у складі кожного батальйону. Військо, за його словами, потребує негайних змін. На ваш погляд, в умовах війни, в умовах наступальних дій з боку противника, наскільки швидко може трансформуватися військо?
Ну, це може швидко зробити. І це ми ж кажемо про те, що це треба зробити документально, юридично, умовно кажучи. Тобто в будь-якій бригаді може, може бути створений підрозділ, який буде відповідати за еф пі ві-дрони. Ну, дивіться, ми коли почали виробляти без, безекіпажні морські катери, ну, тобто ті ж самі камікадзе, ну, трошечки в бік я відійду, але ми виробляли їх доволі велику кількість, і, і тоді було прийнято рішення створити окрему бригаду. Бригаду от таких от е, безпілотних катерів.
І то, тому що, ну, для того, щоб було зрозуміло, у кого вони підпорядкування, хто за це відповідає, щоб не так, що трошечки в тому підрозділ, трошечки в тому, і там не, не, не зрозуміло, як це погоджувати всі, ці, всі дії. Це технічно погоджувати. Так само і з еф пі ві-дронами. Тут можна погодитись, що е, якщо будуть в бригаді чи, ну, може, не в батальйоні навіть, ну, думаю, що в бригаді буде створений окремий підрозділ, саме аеророзвідка, ну, не аеророзвідка, просто еф пі ві-дронів, підрозділ дронів, то, ну, він тоді, тоді на нього будуть вже розраховувати окремо і будуть давати окремі бойові розпорядження. Це буде, ну, такий самий підрозділ, як там, ну, не знаю, автомобільна рота чи там рота зв'язку, тобто, <clears throat> а не так, що вони є, але не зрозуміло, не зовсім зрозуміло, кому вони підпорядковуються, ну, є і є. Ну, це, це не зовсім, мені здається, правильна ситуація. Так, треба це відокремлювати, бо саме дрони стали вагомою частиною бойових дій, і треба їх відокремлювати, створити, створити окремо. Ну, це, це, це технічно питання, нічого ж не зміниться. Так само дрони наші еф пі ві як літали, так і будуть літати, як робили розвідку, робили атаки, все, все нічого не зміниться. Просто <clears throat> технічно вони будуть відокремлені, і тоді буде зрозуміло, хто ними керує і кому давати бойове розпорядження. Бо так, ну, не зовсім зрозуміло, хто має відповідати за вдалі чи за невдалі дії цих, ну, ці, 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 цієї зброї. Тут, да, тут нормально. Це, ну, ну, знаєте, це можна зробити за один день, по великому рахунку. За один день прийняти рішення, на другий день переписати штатний розклад і все. І потім відправити вже <clears throat> в міністерство, хай там затверджують, хай там, а по факту, щоб воно вже працювало. Ну, тут я не, не бачу проблем взагалі.
Ну, власне, сподіваємося тоді, що ці заклики будуть почуті. Уже фактично...
Ну, це, це, це нормально зараз.
Угу.
Це не, не, не на кшталт, буває, що там якісь фантазії у людей. Це абсолютно нормально, правильні слова.
Фактично вже пішла друга доба, як більша частина країни, хто користувався послугами мобільного оператора «Київстар» без зв'язку. Маємо офіційний коментар про те, що у Збройних силах України заявили, що, власне, це ніяк не впливає на військовослужбовців. Насправді, на ваш погляд, чи такий масштабний збій може не впливати на роботу військових?
Ну, впливає тільки впливає на те, що у кого мобільні телефони підключені до Київстара, їм просто стало важче і треба переходити на іншого оператора. Таким чином впливає. А армія, вона ж користується окремими системами зв'язку. Вона, от, ну, будь-як, будь-який військовий підрозділ, ну, мається на увазі військова частина, не, там, не взвод, ні, не відділення, а військова частина – це структура самодостатня. В неї свій зв'язок, свої, своє теплопостачання, своє електропостачання, тобто, що б не відбувалося навколо, частина самодостатня. Вона і зі зв'язком, і з теплом, і з електрикою, і зі всім, що, що необхідно. Тому так, це вплинуло, ну, на, на когось із військовослужбовців, від рядових до, там, не знаю, до старших офіцерів. Ну, перейшли на інші оператори. Да, це, не, це неприємно. Я думаю, що хвилювалися, родичі хвилювалися, що нема зв'язку. Ну, Бачите, я думаю, на сьогодні це вже люди перейшли на, на інший зв'язок. Це я маю на увазі особистий зв'язок. А з точки зору зв'язку безпосередньо, військового зв'язку всередині військового підрозділу, це взагалі ніяк, ну, от ніяк не вплинуло взагалі.
Усі ми зараз стежимо, власне, за подіями у Сполучених Штатах Америки, адже чекаємо на виділення допомоги для України на наступний рік. Власне, і зараз президент України із візитом два дні був у США. З вашої точки зору, з того, що ви почули, наскільки позитивними можуть бути рішення для України?
Ну, ви знаєте, <clears throat> хочеться вірити, що е, все, все налагодиться, що е, суперечка між республіканцями і демократами – це все ж таки внутрішня суперечка е, в Сполучених Штатах, міжпартійна, і ну, вони, американці, між, між собою домовляться, я думаю, вони мають знайти якісь компроміси, якісь, якісь рішення, але ну, треба, я думаю, що президент це неодноразово казав, все ж таки, ну, допомога Ізраїлю, допомога Україні, допомога Тайваню, ну, до чого тут е, американський, мексиканський кордон? От нам, нам, нас обстрілюють, нам треба відбиватися, ну, а там і певне непорозуміння з, з емігрантами. Ну, з емігрантами. Ну, добре, розбирайтеся, ну ми тут до чого? Чого, чого, чого ці питання, які ваші внутрішні, перекладаєте на питання війни, на питання виживання нашої країни? Це, ну, це не зовсім, зовсім правильно вони роблять. Навіть затяжка з цими, <clears throat> затягування з цими вирішенням цих питань, це не є, це не красить. Я не кажу, що тут же не, не треба звинуватити республіканців. Демократи теж могли би піти на зустріч і прийняти те, що хочуть республіканці. Тобто тут і республіканці, і демократи, як, як, ну, начебто, можна сказати, винні в цьому, чи причетні до цього. Тому хай розбирайтесь, ну, між собою розбирайтесь, але нас не чіпайте. Ми, Китай, Тайвань, ми потребуємо цю допомогу. Будь ласка, приймайте вже нарешті рішення, бо це ж стосується не тільки нашої безпеки, це і безпеки не безпосередньо Сполучених Штатів. Про це вже неодноразово казали в, в, в США. Тому сподіваємося, що виступ Зеленського, приїзд Зеленського, він <clears throat> допоможе, ну, не допоможе, він пришвидшить прийняти рішення, бо коли людина висловлюється, приїхав безпосередньо президент воюючої країни, каже, що ви робите. Ну, я думаю, що це якось емоційно має вплинути на конгресменів. Ну, подивимося.
На тлі цього візиту вийшла стаття The New York Times, власне, із абсолютно різними тезами. Я пропоную трішки їх обговорити, адже, власне, там зазначають, що українці хочуть перейти в атаку, а при цьому американці наполягають на утримуванні територій. Чи зараз дійсно для українського війська, для української стратегії важливо перейти в оборону? Тому що ми напередодні чули заяви президента про те, що, власне, будуть масштабно будуватися оборонні конструкції.
Ну, з того, що планують робити росіяни, нам дійсно треба зараз е, тримати оборону, щонайменше на Східному фронті. А щоб її краще тримати, треба будувати фортифікацію. Ну, тут нічого такого, тут ніякої конспірології чи щось там, зради якусь.
<clears throat> Звісно, для, для цих фортифікацій треба залучати не тільки інженерні війська, а бажано ще і приватні будівельні компанії. Ну, багато бігбордів по всіх великих місцях, що ми там будуємо, ми все можемо зробити швидко. Ну, зробити швидко, фортифікація робити швидко, <clears throat> щоб зберегти як можна більше життів наших військовослужбовців і не дати ворогу десь там просунутися. А з приводу того, що ми плануємо переходити в атаку, ну, знаєте, я, це все ж таки <clears throat> публікації журналу, це журналісти, це їхня приватна думка, про яку атаку вони кажуть, ну, тут взагалі не зовсім зрозуміло. Ну, і просто я так розумію, що вже небагато часу, це можна окремо буде якось порозмовляти, там багато, багато несостиковок. Ну, ну, не хочу чіпляти цю тему глибоко, бо це займе, ну, ще не менше півгодини. Бо тут треба проаналізувати. Ну, простіше кажучи, те, що до оборони ми переходимо, це правильно. Всі ці розмови, що ми щось там неправильно робимо, плануємо атаку, <clears throat> наступальні дії, що нам треба побудувати потужний свій військово-промисловий комплекс і забезпечити себе самостійно зброєю, боєприпасами, це так, так, так вухи Москви торчать. Це таке російське ІПСО, що просто, ну, проби нема де ставити. Чому? Ну, от буде нагода, <laughs> наступним разом обов'язково з вами про це порозмовляємо.
Дякуємо, пане Олексію, що доєднались до марафону Ті Ві сім плюс. Ветеран російсько-української війни та військовий